Пане Романе, достатньо емоційний вийшов сьогодні поєдинок, чесно кажучи. Як на вашу думку, сьогодні було більше емоцій чи футболу якраз таки на полі?
Якраз те, що ви кажете, <clears throat> сьогодні було більше емоцій, більше боротьби, непотрібних отих сутичок. Воно зіпсувало враження від самої гри. Тому що, якби, однозначно, хочеться бачити більше комбінацій, більше атакувальних дій, але футбол — це є контактний вид спорту. Грають переважно молоді у нас хлопці, вони якби більш на емоціях. Ми попереджали в перерві, щоб десь намагалися їх заспокоїти, щоб більше зосередились на своїх діях. Ну, але як показало, що не до кінця дослухались, от ми другий тайм мали такі от моменти.
На початку першого тайму, власне, у перший 10-хвилинний відрізок вашій команді вдалося забити м'яч. Це була настанова провести швидке взяття воріт, чи, в принципі, просто так же воно пішло від того, що команда одразу почала ініціативою володіти на полі.
Ну, я думаю, що в футболі всі команди хочуть забити в перших хвилинах, щоб потім легше гралося, і воно додає впевненості, емоційний десь підвищується рівень настрою. І, в принципі, то вдалося. Та й забили то, на чому акцентували увагу, в швидкісних атаках з флангу, воно якраз і пройшло. Потім трохи, звичайно, впав темп, трохи перейшли в таку гру позиційні атаки, але, знову ж таки, я кажу, оті от моменти з тими там розмовами, розборками, воно погане справило враження і такий осадок залишився після гри.
Ну, от якщо не брати, в принципі, емоції, можливо, ті, які були по ходу зустрічі, сьогодні вашим підопічним ще чого не вистачило, аби, в принципі, довести справу до переможного завершення.
От якраз в кінці позиційна помилка привела до 11-метрового. Нічого не було складного, не було швидкої контратаки. Звичайний вброс за голову і програли позицію захисники. Ну і фол. Наш є воротар, він може виручити. Фолити — це взагалі не вихід. Ну, але знову ж таки, це для них буде уроком, щоб в майбутньому таке більше не повторилося. А для нас це більше акцент робити роботи на тренуваннях, на таких моментах.
Результатом не задоволені чи задоволені?
Звичайно, їдемо за перемогою завжди. І, в принципі, так як гра складувалася, ну, якщо взяти, звичайно, штанга в другому таймі, але так, якщо взяти удари, гольові моменти, ну, по суті, не було. Та, десь був тиск, були так атаки, но щоб доводилося. Ну, з іншої сторони, напевно, і ми не створили більше таких моментів. Може, в якійсь мірі це закономірний результат, але він нас не тішить. <laughs>
Дуже дякую. Да. Пане Вадиме, 1-1 результат сьогоднішнього поєдинку. Як ви думаєте, наскільки закономірний цей результат сьогодні?
Ну, по-перше, хотів би подякувати Збройним силам України за те, що ми маємо таку можливість грати і займатися любимою справою. А що саме по грі, ну, і результат, в принципі, закономірний. Така була рівна більш-менш гра. У нас, може, на один момент може було більше. В принципі, дуже тяжка була гра в плані, дуже обучена команда Карпати і дуже швидкісна. Тому наша задача була, по-перше, ліквідувати цю швидкість за рахунок там закритий простір. І, в принципі, нам десь вдавалось, але, ну, можливо, трошки нам, може, десь і не повезло там в тому моменті, але, в принципі, по грі. Я думаю, результат по грі.
Емоційність сьогодні була на високому рівні у виконанні обох команд, в принципі. Наскільки це заважало грати в футбол?
Ну, заважали. У нас були в кінці моменти, коли треба було розпорядитись м'ячем, але ж оця спішка, ці емоції, вони десь заважали. Тому не хватило десь такої холодної голови, щоб можна було розпорядитись м'ячем і там десь знайти момент для того, щоб забити.
Власне, заакцентую увагу на цій неприємній сутичці, яка була ось під час якої ви так дуже мило говорили з Денисом Кожановим про щось і так обмінювалися посмішками.
Ну, по-перше, це людина, яка, ну, має досвід, і я поважаю дуже, ми знайомі з ним, тому, ну так, успокоїли один одного, посміялись, в принципі, і він розуміє, що це емоції, що це, ну, в принципі, він дуже адекватно відреагував.
Чи в цілому задоволені сьогодні грою своєї команди?
Ну, настроєм, там, цими такими моментами, ну, безумовно, я задоволений, але, ну, нам треба ще багато працювати над якістю гри, то в нас не дуже багато часу було, ми тільки там пізнаємо один одного, тому, в принципі, я задоволений результатом і деякими моментами гри. Можливо, не всією грою, але деякі моменти були ті, які мені сподобалися.
Ну і останнє питання, власне, от те, що команда буквально нещодавно там зібралася, коли ось можна буде сказати, що команда вийшла на пік і ось вже можна буде вирівнювати цю ситуацію в турнірній таблиці?
Ну, ми вже потихеньку, потихеньку починаємо вирівнювати, і ми вже функціонально, ми вже краще, ми можемо десь, може, там хвилин 60-65 до 70 хвилин ми можемо тримати темп, тому ми правильно рухаємося. Я думаю, що пару тижнів, може, ми вже будемо ще краще, тому з кожною грою ми будемо додавати, це безумовно.
Все, дуже дякую.
Дякую.
Артеме, вітаємо вас. Сьогоднішня ваша поява на полі трохи додала більше активності в атаці команді. Ось, наскільки важко було виходити за, по-перше, того, що команда поступається в рахунку. І ось, по-перше, те, що ви, точніше, по-друге, те, що ви бачили, що відбувається на полі, ось ця надто велика емоційність, яка призвела в підсумку до вилучень.
Так, виходити в такі ігри складно, але є бажання і хочеться завжди доказати щось і комусь, і собі в першу чергу. Я виходив на заміну, а вже ж хочеться грати в основному складі. Це доповнительна мотивація виходити і доказувати.
Ну, от, після вашої появи, я думаю, що багато хто зі мною погодиться, що найвбивчий момент був саме у вас в цій грі. Опишіть його трошки детальніше, там, з того моменту, як обробили м'яч, і ось далі ваші дії.
Обробив м'яч, захисника убрав під праву ногу, бачу вже, що є кут вільний. Думаю, треба бити. Пробив, але штанга не допомогла сьогодні.
Ну, вже майже бігли святкувати.
Майже так, бачив вже його там, але не сьогодні.
Ну, ти загалом по грі, якщо так брати, 1-1, наскільки це закономірний результат сьогодні?
Ну, Карпати в першому таймі трохи краще грали, але в другому таймі ми затисли їх на їхній половині. Було у нас більше моментів, але не змогли дожати, реалізувати десь один момент, щоб перемогти.
Да, дуже дякую.